Фільм про Буковинську сто сьому бригаду тероборони презентують у Чернівцях. Стрічку, яка розповідає про мужній бойовий шлях наших земляків-військовослужбовців від початку повномасштабного вторгнення, у вихідні чернівчани зможуть побачити на великому екрані. Деталі уже за мить.
Це історія про мужніх та відважних воїнів-буковинців, які, не вагаючись, пішли захищати рідну домівку від ворога. Документальна стрічка про воїнів сто сьомої окремої бригади сил територіальної оборони зе ес у, їхні особисті історії, знята нашими краянами, режисером Олександром Ткачуком та журналістом Миколою Кобилюком, виходить на великі екрани в рамках проєкту «Дні кіно» від Т Р О.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року ці люди ніколи, ну, як правило, більшість цих людей ніколи не мали якогось стосунку, дотичності до війська, до війни, до військової справи. Однак, зважаючи на ту небезпеку, яка була і досі, на жаль, залишається в нашій країні, вони не побоялися, вони пішли.
Це бойовий шлях батальйонів, кожного із батальйонів, який отримав свої бойові завдання і виконував їх на різних напрямках. Кожен із них проявив себе в боях за Україну на різних ділянках, всі виконували завдання і зараз продовжують.
Ця стрічка стала другою у циклі фільмів «Готові до спротиву». Як раніше розповідав Микола Кобилюк, робота над фільмом розпочалась ще у грудні дві тисячі двадцять другого року, та навіть після закінчення зйомок показ відкладався.
Тривав процес зйомки приблизно півроку, і станом на червень двадцять третього року фільм уже був готовий до показу. Але зважаючи на різні організаційні моменти і через певну таку військову бюрократію, нам довелося трохи притримати презентацію цього фільму.
До слова, презентували документальний фільм ще шістнадцятого лютого. Тоді він став доступний до перегляду у соцмережах та на офіційних сторінках військового підрозділу. А тепер для чернівецького глядача відбудеться прем'єра документального фільму у кіноконцертній залі Чернівці сімнадцятого березня о дванадцятій нуль нуль. Вхід вільний. Окрім того, шістнадцятого та сімнадцятого березня у рамках кіноднів презентують й інші фільми і про війну, і зняті військовими. Також буде розгорнуто фотовиставку довжиною у війну. Анна Харабара, Тетяна Дубіцька та Медня ТВА.